Шалом, це Славко. Як будуть розвиватися події двадцять шостого року? Ми можемо заглянути лише в частину майбутнього і зробимо це зараз. Перше за все, ось Гайчур, ось Вовча. Ось отут от вже відбуваються важливі події і важать нам, як вони будуть відбуватися далі, наскільки Вовча лишиться рубежем оборони Збройних сил України. Ось, власне, пам'ятаєте, це Покровськ, отут от Іванівка, отут от, власне, Славко це не помітив, Славко це помітив тут от в районі Гайчура Гуляйполе, перехід українських військ до завіси, до оборони завіси нечисленною піхотою за дронами, більш чисельними. А власне це відбувалося тут, між Покровськом і Іванівською, коли тут відбувалася концентрація армійських корпусів, концентрація ресурсів живої сили противника В С Р Ф, а тут от потім Збройних сил України, то тут от довелося тримати завісою. І то, що значною мірою, ось, іще раз вам покажемо, ось Вовча, бачите? То, що значною мірою вдалося утримати річку Вовча, пам'ятаєте, цей наступ на Покровськ, вихід сюди, розбудувати тут лінію оборони, то штовхнуло противника на південь, а нас штовхнуло на північ. Спочатку скажемо за те, що ми рідко говоримо. Відбулося оборонительне, власне, сраження Збройних сил України з контрнаступу за Куп'янськ. І повернули на дворіч на ті самі позиції. Слухайте, наскільки легко їх було здати, ну не нам це судити, як це відбулося. Все як в фільмі, ото про, ну, коротше кажучи, вам не пам'ятаєте за цей, за народження Червоної армії, за, за десант через річку на Східному фронті проти Колчака. Так і так, властиво вдалося перейти, а вишибити так і не вдалося. Оце от єдина успішна, одна з двох, я би сказав, більш успішна контрнаступальна операція за Куп'янськ. І треба сказати, що трохи спаскудило отут от Покровськ-Мирноград невизнання тактики просочування противникам. Оця от те, що чехи назвали, якщо це у нас уже стільки підробних цитат председателя Мао, що кілька підробних цитат чеських військових нам не завадять. Якщо вони вигадані російською пропагандою москвицькою, то дуже добре вигадані. Ось. Що ми так приділяли увагу на сіру на утримання міст Покровський, Мирноград, що не могли визнати за тим достатній успіх. Ну, все-таки за казенний торець не відігнали, це й лишилося. Отут, розумієте, якщо там дворічну можна допустити, Існування отут от невеликого плацдармчика противника. Чому я кажу, що це більш успішна операція? Тому що допустити за казенним торцем такий от плацдарм противника, ну, це не успіх. Це от взагалі свідчення вже було неспроможності контрнаступальної Збройних сил України, і ця неспроможність себе ще покаже на південній ділянці фронту. Отут от, власне, Гайчур і Запоріжжя. Повертаємося до басейну. Позаяк Вовча з Павлоградом. Ну, ви розумієте сенс. Противник може наступати там, де нема оборонних позицій. Ось те, що нас вимагають здати ближчим часом. Я не знаю, як мають ослабнути Збройні сили України, щоб противник рушив тут в наступ. Натомість, бачите, були розбудовані оборонні позиції тут, до Павлограда їх витягують. Фактично бойові дії мають би якийсь час відбуватися тут. Наскільки вистачить сил у противника. Зараз ми про це поговоримо. Запоріжжя, ви бачите, що скористалися тим, що стара оборо-, старі оборонні позиції на Мокрих Ялах — це одна з поразок. Ну, Гранд Новосілка, ми знаємо криваву Гранд Новосілку. Мокрі Яли, те, що там не вдалося утримати оборонні позиції, але вдалося, в принципі, розбудовують їх в напрямки Вовчої і Павлограду. Ось. Вовча і Павлоград. Від, від, оскільки тут відбувається розбудова позицій, то бойові дії будуть на перегонки. Тут вдалося просунутися. Побачимо, як вдасться просунутися тут противнику за Тернуватим. Власне, о. О, зробив я картинку. Люблю я наше... О. Так, щас ми їх трошечки зробимо. Тепер все залежатиме, як завжди, від втрат. вісімдесят відсотків втрат. Ви знаєте, що цей рік не був урожайним, втрати бронетехніки скоротилися вдвічі, десь до п'ятсот сімдесяти танків з тисячі невеликим минулого року, двадцять четвертого десь там з тисячі бойових бронірованих машин. Ви знаєте, противник прийшов на інші способи наступу і, в принципі, втрати зрівнялися більш-менш москвинські з українськими. Вражають втрати піхоти. вісімдесят відсотків, як нам вказує Андре Перпетуа і наш Мадяр, чи Мадяр уже тепер треба казати, правильно, Мадяр нем тудом, баратом, так що доведеться скоро нам це вчити в наступі на Угорщину. Власне, це буде наступлення з перевернутим фронтом. Я б, якщо вони доведуть війну нашого до логічного завершення, то наступати з перевернутим фронтом доведеться на Угорщину.
Басом, ну ладно. вісімдесят відсотків втрати – це дрони, і себто ми можемо обрахувати втрати москвинської піхоти. Спочатку, от з якою ціною дався цей успіх, ми знаємо. На початку року втрати були в паузі чотири тисячі на місяць, зараз дванадцять тисяч загальні втрати на місяць, з них рахують вбитими. Ну, треба рахувати, вони рахують шість тисяч наш П П Т О, але треба рахувати, що не все помітно, вісімдесят відсотків, до семи з половиною тисяч противник втратив вбитими. В теорії він стільки може призвати. Скільки українців втрачають, ми знаємо, що піднімають за рік на покинутих позиціях Збройних сил України десь до тисячі тіл в місяць піднімали В С Р Ф. Такі дані загиблих наших. Вічна пам'ять героям нашим. Але втрати противника обраховуються в майже в сорок дев'ять тисяч мінімальні, але з тим же самим коефіцієнтом вісімдесят відсотків, на який мені вказується, шістдесят одну тисячу він втратив. Це десь стільки було, скільки вони застосували на Покровськ. От щоб ви розуміли, десь стільки було витрачено на Покровськ з Мирноградом зусиль. Як ми розуміємо, якщо вони змогли зосередити таку кількість військ, до кілька армійських корпусів, ну, знаєте, там їхній ж армійський корпус теж нічого не означає, там може бути від двох тисяч і більше до будь-якої чисельності. Те, що Збройні сили України перейшли на корпусну систему, ось тепер повернемося до цієї лінії оборони. Ближчим часом бойові дії будуть відбуватися тут, доти, я вам скажу, доки не відкриється чергове слабе місце в українських позиціях. Як тільки відкриється чергове слабе місце в українських позиціях, як відразу туди буде перенесена оперативна ініціатива В С Р Ф. А то, що воно відкриється, це, без, це безумовно. Ми бачили ці дві битви, Покровськ і Куп'янськ, які завершилися в Куп'янську, власне, перемога України в Куп'янську. На що вона нам там потрібна? Не дали їм дойти до Пісочину, якось і над цим не говорять. Ну, в теорії могли б з'єднати позиції. Ну, коротше, я не готовий говорити за перспективи просування на Пісочин противника, але важить те, що цією, цим успіхом ми заплатили за просування противника на півдні, за підступи до Запоріжжя, що ми розміняли значною мірою Покровськ, Мирноград, Куп'янськ на Запоріжжя. І поза як ви бачите, що тут з затримкою розбудова оборонних позицій, то ще раз наголошую, якийсь час бойові дії будуть відбуватися тут, а потім вони знайдуть слабину. Чому знайдуть? Тому що не вистачає живої сили. Те, що реформа корпусів, мені тут нагадував, повисила управляємость підрозділами в складі корпусів, що це вже не суміш анархічних бригад, в сенсі командування маю на увазі, підкорення і виконання і стосунків з сусідями, то тепер корпусів буде менше стосунків з сусідями, але ж ці корпуси воюють вже не корпусами, а тим, хто їх в складі знаходиться, а тою реальною силою, що має. Розумієте, що корпуси В С Р Ф, що корпуси З С У, їх треба чимось наповнити. Противник знайде шістдесят тисяч на наступний рік, це очевидно. Чи знайдуть Збройні сили України таку кількість, щоб залатати свої втрати? Ясно, що ні, тому десь виявиться слабіна і десь вони просунуться. Поки що ми маємо, нам має боліти голова за Запоріжжя, все-таки, бо Запоріжжя це, Гуляйполе це не Куп'янськ. Ну, будемо втішатися фразою анонімних, я думаю, вигаданих російською пропагандою чеських військових, що Збройні сили України ведуть бойові дії заради картинки, і все-таки ця картинка нам дозволяє говорити. Інша справа, що сіра зона стає все більш мінливою. Ну тут у нас вже важко говорити за лінію фронту, тому що перехід до завіси вже призвів до поширення сірої зони і до невизначеності сірої зони, як ви бачите, тут от в Тернуватому сперечалися і ще в багатьох інших ділянках. Ну, це є наслідком переходу України до оборони завісою. Наскільки стримувати вона зможе, скільки Україна втратить? Вона втратила чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів. Лишилося дванадцять відсотків остервенінні Донецької області, за які ми будемо чіплятися доти, доки останній українець не втіче на Польщу, проклинаючи черговий раз своїх гетьманів. Ну, до руїни. Будемо боронитися до руїни. Україна завжди борониться до руїни, але ж, як ви розумієте, Донбас того вартий, хоча й не знаю чому. Ну, жлоб. Ви, от типова жлобська українська війна. На цьому хочу завершити. Так що більше чотирьох з половиною тисячі кілометрів готуйтеся втратити двадцять шостого року. Важить, де вони будуть втрачені, на півдні, де Запоріжжя, на Донбасі через угоду, чи від Куп'янська на півночі, чи там, де виявиться чергова наша слабкість. Це бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я спробую завершити цей прекрасний кинджал Кармелюка та цей не менш прекрасний, ніж Самсонова, бо світла вже трошки є годин по сім денного. Якщо бачите, від електрики, від електрики перейшли на денне світло. Бай.